Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про захоплюючий світ етичного хакерства. Що це таке? Чому це важливо? І як ви можете стати частиною цієї важливої галузі кібербезпеки? Етичне хакерство – це не просто навички та техніки, це стиль життя та мислення, яке спрямоване на захист цифрового світу. Етичне хакерство, відоме також як White Hat хакерство, включає в себе використання методів хакерства для ідентифікації потенційних вразливостей в комп'ютерних системах, мережах або програмному забезпеченні. Відмінність етичного хакера від зловмисників або Black Hat хакерів полягає в тому, що етичні хакери використовують свої знання з дозволу власників системи та в рамках закону з метою покращення безпеки. Етики відіграють важливу роль у захисті інформаційних систем від потенційних загроз та вразливостей. Вони працюють у різних сферах, від урядових організацій до приватних корпорацій, допомагаючи забезпечити безпеку цифрового світу. Ось кілька прикладів, як етичні хакери допомогли суспільству. Етичні хакери часто займаються виявленням та повідомленням про вразливості в популярному програмному забезпеченні. Один із відомих прикладів – виявлення вразливостей в операційній системі Windows, що дозволило компанії Microsoft випустити необхідні патчі та оновлення безпеки, перш ніж зловмисники змогли б використати ці слабкі місця. Банки та фінансові установи регулярно залучають етичних хакерів для проведення тестувань на проникнення своїх систем. Це допомагає ідентифікувати потенційні слабкі місця в інфраструктурі безпеки та вжити відповідних заходів до того, як фінансові дані клієнтів можуть бути скомпрометовані. Тестування на проникнення – це метод, при якому етичні хакери імітують атаки на систему, щоб виявити слабкі місця, які потім можуть бути усунені до того, як їх знайдуть та використають зловмисники. Аудит безпеки – перевірка відповідності інформаційних систем стандартам безпеки та рекомендаціям з поліпшення. Розробка та проведення імітованих фішингових кампаній з метою навчання співробітників розпізнавати та правильно реагувати на спроби фішингу. Якщо у вас виникло питання, як стати етичним хакером, то почніть з базових курсів з кібербезпеки та IT. Багато університетів та онлайн-платформ пропонують спеціалізовані програми навчання. Отримайте професійні сертифікати, такі як ЦЕХ, які демонструють ваші знання та навички в галузі. Використовуйте тестові середовища та віртуальні лабораторії для вдосконалення своїх навичок. Практика – це ключ до успіху в етичному хакерстві.
Долучайтесь до спільноти етичних хакерів. Конференції, вебінари, форуми та зустрічі можуть стати чудовим джерелом для знань та досвіду. Етичне хакерство відіграє ключову роль у забезпеченні безпеки в цифровому світі. Ставши етичним хакером, ви не лише отримаєте винагороду у вигляді кар'єрного зростання та визнання, але й внесете важливий вклад у захист цифрового простору. Пам'ятайте, що постійне навчання, практика та дотримання етичних принципів є фундаментом успіху в цій галузі. Якщо сподобалось відео, не забудь поставити палець догори, підписатися на канал та до зустрічі у наступних відео.